Комп'ютери в 2000 році, то ви уявляєте рівень софт-продукту 2000 року, який потребує щомісяця мільйонів грошей на підтримку. До речі, про мільйони грошей, щоб ви розуміли, система земельного кадастру щорічно з'їдає від 20 до 30 мільйонів гривень київського бюджету. Система містобудівного кадастру, вам чути цифри, да? Ви чуєте цифри? 32 мільйони гривень на підтримку земельного кадастру. Це нормально? В той час, коли є проблеми з школами, дитячими садками і так далі. Да?
Короче, наведут.
Містобудівний кадастр, який створювався за державні гроші, 4 мільйони державного бюджету, і щорічно 7 мільйонів із міського бюджету.
Адреса проблемные.
Ми можемо його включити, я попрошу Владислава, щоб він включив МІАС ЗМД, щоб районна адміністрація не думала, що ми тут конкуруємо з кимось чи щось намагаємося комусь довести. Я би хотів, щоб включили систему містобудівного кадастру. Я сподіваюся, що в Оболонському районі є головний архітектор району. Я його не бачу. Є головний архітектор району? Йому цікаво подивитися?
Не цікаво.
Немає архітектора чи йому не цікаво? Оце питання. Не маєте. Оболонський район не має головного архітектора району. Я правильно розумію? Це погано. Це, до речі, заступнику голови питання, чому немає в районі головного архітектора району. От, це перше.
Пане Вікторе, ну як це так ви говорите, що
Так. Є.
Да.
Його немає тут. Значить, головний архітектор є.
Його немає тут, тому що організаторами громадських слухань виступала не Оболонська адміністрація, а виступало громадське об'єднання «Київське віче». І вони повинні були запросити на ті чи інші слухання тих чи інших осіб, які повинні були тут присутні.
Ясно.
Дякую.
Значить, у всьому винне київське віче.
Наступного разу ми виправимось.
Я дякую за відповідь. Дякую. Все ясно. Спасибі. Значить, МІАС-ЗМД система київська, яка дозволяє знайти територію. До речі, я вам всім раджу попробувати через цю систему працювати. От. Ця система на екрані. У них є панель вікно, яка відкриває ортофотоплан території. До речі, ви всі впізнаєте, да, свою рідну Оболонь, так? Влад, включи, будь ласка, ми почнемо з якоїсь конкретної адреси, щоб не забивати вам інформаційну, як кажуть, простором свідомість. Ми можемо почати з вулиці Тимошенко. Ми можемо почати з вулиці Тимошенко? Ось давайте. Мені буде допомагати Владислав курсором. Значить, всі знають вулицю Тимошенко, так? Яка тут адреса?
16.
Тут 16, а це, давайте відкриємо електронну модель кадастру, щоб подивитися.
Значить, ми в відкритому доступі на маршала Тимошенка 1Е показуємо вам рішення Київради про виділення земельної ділянки під що? Під будівництво житлового будинку, збудовано прибудованим приміщенням. Так? Ось це дата.
Сейчас там спортивная площадка, по-моему.
Абсолютно вірно, там дитячий спортивний майданчик. Ось реальна картина. Почнемо зразу з реалій. Давайте почнемо зразу не з того, який хороший генеральний план, який поганий колишній генеральний план, що колись усі були погані, зараз усі хороші. Ні. Давайте подивимося на реальну ситуацію. Хто живе в цьому районі або хто тут був, він розуміє, що це за точки. Да? Це точки висотних будівель. Оце тінь від готового житлового будинку. Це накладені обмеження в МІАЗ ЗМД, це містобудівний кадастр міста Києва. Малоінформаційна система, але яка говорить, що це все по генеральному плану, воно все житлова забудова.
А, это мы? Я понял.
Чому я виступаю перед громадськістю і прошу всіх бути ініціаторами зміни системи?
Я думал, что еще.
Довго і багато людей говорили про зміну системи. Мало що робиться в цьому напрямку. Так от, генеральний план жовтий колір фарбує усе, щоб вам було зрозуміло. І дитячий майданчик, і школу. Коли Денис Бас продав дві школи, йому спитала прокуратура, як же ж так, чому ж ти школу продав, тут же діти. Він каже, ну я ж дивлюсь генеральному плану, там жовтий колір. А жовтий колір, це в поясненнях, це житло. Значить, це житло, значить я не школу продав, я продав житло. Розумієте? Недолугість і просто нікчемність містобудівної документації, яка є на сьогодні, саме дозволяє деяким забудовникам робити те, що вони роблять. Отаким от кольором фіолетовим виділені на нашій моніторинговій системі, це вже ми включили свою систему, тому що ту систему міську, яку ми вам показали, ви побачили, там все детально, красиво, жовто. Значить, ось цей генеральний план. Ми його перенесли сюди і показуємо ось цю ділянку. Ні в кого нема сумнівів, що будівництво цього будинку буде в межах чинного законодавства. Відповідає генеральному плану? Жовтий колір. Ну скажіть, жовтий колір, правда? Значить що, коли замовник каже, що я зношу дитячий майданчик, спортивний майданчик, зелень загального користування, я що, порушую генеральний план? Ні, не порушую він генеральний план. Що по старому генеральному плану було, можна включити? Генеральний план 2020. Щоб ви просто розуміли, що я не є захисником якогось одного генерального плану і критиком якогось іншого. Я просто критикую ту систему, яка є, і залучаю людей боротися за нові підходи, зокрема європейські підходи, які в Парижі з 93-го року працює система електронного моніторингу, яка не дозволяє в місті Париж сквери, зелені насадження загального користування, дитячі майданчики існуючої житлової забудови перетворювати в нові будівельні майданчики. Це зрозуміло? Це зрозуміло. Я дякую за розуміння.
Електронні карти, які виходять отут на комп'ютері, вони показують кодування, тобто справжню реєстрацію. Тому що реєстрація – це присвоєння певних кодів певним територіям з відображенням інформації про власника, про функцію, про цільове призначення. На жаль, в Києві такої системи немає. Треба окремо дивитись земельний кадастр, окремо те, що вони назвали містобудівним кадастром. Що в цій довідці написано? Мені звідси погано видно. Функціональна зона – це територія житлової забудови багатоповерхової. Тобто по генеральному плану
Існуючий на сейчас. На сейчас. Это генеральный 2020 генплан.
це генеральний план 2020. Тобто і діючий генеральний план 2020 – це багатоповерхова, і новий генеральний план 25-го року – це теж забудова. Тепер трошки наблизимося, давайте подивимося на ортофото, що це за територія. Трошки під'їдемо, як кажуть, спустимось нижче. Ну, вважайте, що ми летимо на якомусь дельтаплані. І зараз ми включимо, скажімо так, ортофото, щоб подивитись на цю територію. Звичайно, краще піти подивитись туди своїми очима, роздивитись, які відстані від будинків, які там зелені насадження, які дитячі майданчики і так далі. Так далі. Ось ця територія. От уявіть собі, ви бачите будинки, да? Ось будинки, бачите, тут живуть люди. І в них отут між будинками буде височити багатоповерховий будинок. А це машини, це паркування, а це сміття. Так? А пережити саме будівництво 2 роки треба, да? Чому ми стверджуємо, що саме тут буде будівництво? Ось ми включаємо систему червоним кольором, нажміть, будь ласка. Бачите, оця ділянка вже зареєстрована, тобто це земельна система кадастру суміщена з системою містобудування в координатах. Тобто так працюють усі департаменти в цих самих координатах. І ми дивимося, що це житлова забудова. Кому, ви бачите, це відкритий доступ до інформації Київради. На сайті Київради ви можете знайти цю інформацію. Але ніхто вам в Київраді не зробить відкритий доступ, щоб ви могли, натискаючи на кнопку, так як ми зробили систему, натискаючи на територію, дивитись, хто там отримав. Зрозуміло, в чому переваги цього моніторингового інструменту? Да? Ви в відкритому доступі маєте інформацію про те, хто і що творить у вашому дворі. Я не зовсім згоден з Альоною Єскіною, яка сказала, що в кожному дворі буде забудова. Ні, не в кожному. Таких дворів не дуже багато, як би хотілося забудовникам, але не так мало, як ми собі думаємо. Там поруч на Тимошенко є стадіон. Покажіть, будь ласка, стадіон. Всі знають, що там є стадіон, да? Я не придумав.
Школа и школа.
Шкільний стадіон, да? Шкільний стадіон. Давайте зараз включимо, подивимось, що це за...
Там две школы даже.
Ну да, один стадіон на дві школи – це, до речі, радянська система планування, яка виправдувала себе і яка говорить, що це правильно, адже дві школи, один стадіон, і там можна перша, друга зміна нормально тренувати. Давайте подивимося, це стадіон по документам землевідведення чи ні? Ну, те, що він пофарбований, теж у жовтий колір, зрозуміло. Давайте виведемо електронну карту, подивимося, що там. Я не бачу звідси, що там.
Шкільний стадіон.
Шкільний стадіон, бачите, нормально. То чому було б шкільний стадіон? Ну навіщо фарбувати в той колір, як забудова, правда? Не треба. Тобто ми говоримо про те, що недолугість або несистемність містобудівної документації приводить до плутанини. Але зверніть увагу на ці червоні лінії. Бачите ці червоні лінії? Це межі землевідведення. А тепер включіть державний публічний земельний кадастр.